Так, коротесенький відеоогляд на переносну зарядку від Feyree. Це 7 кВт з Wi-Fi версія. Ну, однофазна, по синій розетці це видно. Type 2. Ну, але це ніякої різниці немає, який там type. Вони бувають ще Type 1, GBT і тесловські. Повністю однакові, нічим не відрізняються. Гуляє по інтернету міф, що у цих зарядок менш якісний кабель, що він якийсь там товстий, жорсткий і тому справа. Тому розвінчуємо цей міф. Це модель 2, як теж там хтось вам показує там в інтернеті. Це теж модель 2. Вона просто завод закупив новий кабель і всі зарядки вже комплектує виключно таким кабелем. Тому, якщо ви замовите в цьому більш сучасному, більш компактному, я їх розбирав обидві, плати однакові, софт однаковий, нічим не відрізняється, крім цього кріплення. Але даю спойлер, що це кріплення буде вже через місяць і з цими зарядками теж комплектуватися, вони вже це зробили, запит від людей почули. Тому не слухайте міфи інтернетовські, показую вам близько. Ось такі м'ягесенькі, це не ця розетка. От, мегулька такий же приємний, теж кріплення до пістолета Type 2, така сама історія з цим кабелем. Type 2, кріплення для пістолета, але дизайн, ну не знаю, може це суб'єктивно. Ну це такий чисто пацанячий, а це такий просто крутезний, ну, більш обтікаємий. Не знаю, вроді як технології розвиваються до шляху уменшення, а навіщо те саме робити більшим? В комплекті сумочки ще йдуть, однакові зовсім, дішманські. Тобто все, що в них хорошого, те, що вони не промокають. Все. Я б за цими сумками не гнався, є набагато, зараз вам покажу, більш якісні. От, наприклад, отакого характеру. Вони мають, по-перше, отаке от кріплення, щоб сумка не юлозилась. По-друге, ручку зовсім інакшу, приємну. По-третє, коштує там 6 доларів та сумка. І, тобто, замовляйте собі краще таку сумку. Ну і саме головне, що вона з уплотнювачем. Тут бачите, яка товста, м'яка і захищаюча історія. Оце кабель Tesla, теж Feyree. Бачите, він теж такий м'який. Тобто зараз Tesla, ой, в Feyree просто купили, знайшли нового постачальника з кабелем і всі свої зарядки роблять вже з новими кабелями. А нам розказують, що щось там помінялось. Так що, дивіться, ну, роблю підсумок. Між цьома двома зарядками різниці барабанний дріб, оцей колпачок. Оцей колпачок. Цей колпачок, на який просто можна закріпити цю зарядку. Все.